Очікування дива. Кожен новий день – це цікаві зустрічі, шалені відкриття, різноманітні події та купа емоцій. Але з часом усе це зникає, і саме тоді на допомогу приходять спогади, зібрані за все життя. Вони надихають, відволікають від негараздів буденності та допомагають пережити негаразди. Мої найліпші спогади – це зимові свята. Свято Миколая, коли на ранок я знаходила подарунки під подушкою і вже здогадувалася, що їх поклали батьки, хоча вони, звичайно, все заперечували. А потім, подорослішавши, я сама стала робити подарунки. Це дуже круто, не тільки отримувати, а й дарувати. Новий рік, коли всі рідні збираються за одним столом, вмикають телевізор і з нетерпінням чекають бою курантів. А потім всі, як одна міцна родина, загадують бажання про мир, здоров'я та п'ють шампанське, а я вишневий сік тільки но з погреба. Святвечір та Різдво, коли всі сідають за стіл разом із першою зорею. На столі 12 страв, а найголовніше – смачний узвар і така неймовірна запашна куття з пшениці. Потім зранку ми з друзями йшли колядувати і прославляти Христа. Як то тільки прекрасно ходити від хати до хати, нести світло, настрій і самому наповнюватися невимовною радістю і теплом. Пізніше, дещо втомлені, але таки щасливі, ми бережно перераховували всі зібрані багатства і ділилися цукерками одне з одним, а також із рідними. Водохреща, коли я разом з батьками з ентузіазмом прибирала домівку, а потім виглядала у вікно, чи не йде, бува, священник кропити хату. А в кінці зими мій день народження. Усе вкрито у білу пелену, та попри це неймовірно світлий сонячний день. Звідусіль ідуть рідні, знайомі, друзі, усі вітають, бажають багато-багато приємного. І загалом усі моменти, коли затишок вдома, лапатий сніг, сніговики, сани, ковзани та очікування дива. Накінець не хотілося б оминути не зимове, але все ж таки світле свято, з яким у мене також багато гарних спогадів, а саме Великдень.
Уся ця атмосфера підготовки фарбування яєць у цибулевому лушпинні, випікання пасочок, їх прикрашання, складання святкового кошика. А потім вся родина збирається та йде до церкви. Святковий одяг, настрій, величне піднесення, відчуття умиротворення. Шепіт людей, горять свічки, відчувається легенький прохолодний вітерець. Світає. Виходить священник під величні звуки дзвонів і щедро всіх кропить водою. Ось воно, те тепло, щастя, відчуття спокою, чути Христос воскрес, воістину воскрес. Це і є моє світле і незабутнє, що підбадьорює тоді, коли сумно і щось іде шкереберть. Завжди варто пам'ятати, що навіть у найпохмуріші часи можна знайти промінь надії, тому що світло і тепло наших сердець перемагають темряву і холод, а добро переможе зло. Ви розумієте, про що я?